Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на п'ятницю, двадцять дев'яте серпня на п'ять карт. Так, ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, ті, що розгортаються навколо нас, це в нас сімка пентаклів, а це труд, який не дав плодів, це невдача. Це невдача, і це буде... Комусь не віддадуть зарплатню, комусь закриють проєкт без завершення. Але це події навколо нас, а отже, це ми будемо швидше за все спостерігати. Хтось з нашого оточення буде відчувати оту невдачу, оту неприємну поразку в зоні праці, тобто саме в зоні своєї майстерності. Це про роботу, швидше за все. Вдома нас очікує король кубків, а це в нас така емоційна, люб'язна людина, він, він вже спокійніше за королеву, отже, він взяв під контроль свої емоції, але їх дофіга тих емоцій. Отже, вдома буде ззовні спокійно, всередині дуже бурлитиме. Так, сюрпризом від долі для нас стає паж лицарів. Це новини, новини пов'язані з навчанням, з роботою, це може бути лист, це може бути якийсь там дзвіночок чи щось таке, повідомлення якесь, це щось може, якась інформація прийде, але загалом, з огляду на той факт, що це пентаклі, то це може бути інформація з практичного, ну, практичного значення, тобто не просто повідомлення, а повідомлення про якісь зміни на роботі. Також це просто а, може бути спрямованість така а, завзятість у роботі, навчанні, тобто ви просто взялися і йдете, робите щось там, не помічаючи ні в ко-, нічого і ніколи навколо, навколо себе. Наша роль у цьому всьому – це в нас двійка посохів, а двійка посохів – це в нас про хоробрість, про планування. Отже, а, нема плодів роботи, є дуже сильні почуття. Беремо і плануємо рухатись. Як рухатись далі, що робити далі. Не стоїмо на, на одному місці. Ну і у підсумку в нас випадає блазень, нульовий аркан, це старший аркан, а враховуючи, що ця карта в підсумку, вона нас застерігає, що увесь цей день не треба якось намагатися контролювати, це не має жодного сенсу. Просто вірте в себе і йдіть уперед, не зважаючи на страхи, на те, що там хтось щось каже, вірте в себе, в свої мрії. Ідіть, йдіть за ними, у вас все вийде. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.